Основні напрямки розвитку Подолу – збереження і примноження архітектурно-культурної спадщини. Про це заявив Олександр Попов на зустрічі з районними активістами. У відвертій розмові з подолянами голова КМДА розповів і про інші плани міської влади. Докладніше Юлія Подшивалова.
Поділ має стати центром культурно-туристичного тяжіння для киян та гостей столиці. Аби причепурити обличчя історичної частини району, місто розробить відповідні проекти і програми.
Зробити повну реконструкцію тих будівель, які сьогодні у нас є, зробити їх декоративне підсвітлення, благоустрій вулиць, висадити зелені насадження, прибрати транспорт, де можна це зробити.
Зокрема, пішохідною планують зробити вулицю Сагайдачного. Також на прохання людей хочуть повністю звільнити від автівок і Андріївський узвіз. Щоправда, візьмуться за це після того, як здадуть першу чергу розв'язки на Поштовій площі. А ще у міста амбітні плани по збільшенню дитячих садочків. Загалом цьогоріч мають запрацювати 20 установ для дітлашні. Отримає додаткові місця і подільська малеча.
У першому півріччі 2013 року планується відновити роботу дитячого дошкільного закладу номер 679 по проспекту Георгія Гонгадзе, 32Д, що забезпечить додаткове відкриття трьох груп, та у жовтні буде завершена реконструкція з надбудовою дитячого дошкільного закладу 268 по вулиці Копилівська і додатково відкрито ще дві групи.
Важливим питанням, яке турбує не тільки подолян, а й мешканців інших районів Києва, є муніципальні надбавки бюджетникам.
Я підтверджую, що ми будемо свої взяті зобов'язання по виплаті додаткових, тобто муніципальних надбавок витримувати точно так, як і надавати додаткову матеріальну допомогу людям пенсійного віку, які мають низькі пенсійні рівні забезпечення.
Концепцією однієї з ініціатив міста, яку зараз обмірковують, є запровадження муніципального медичного страхування. Завдяки цьому соціально незахищені кияни лікуватимуться абсолютно безкоштовно. Юлія Подшивалова, Микола Ляшко, телеканал «Київ».